Я хочу сьогодні говорити таку тему. Today, is the I want to talk about. Who is she? Хто вона? Мати від Бога. A mother from God. Хто вона є? Who is she? Мати і жінка від Бога. A mother and a wife that is from God. Знається, що насправді служіння і мами Truly, the service or the дуже, ministry that a mother carries out—it's a very important one. І, думаю, мами, це, and I think that not every mother, right away, is able to comprehend or любов, that this love—it's a.

It is this this seed that you are planting into the heart of that child and it will grow There's a lot of things that happen in life A person is formed in the way that throughout time, the bad can be forgotten. Тяжке воно теж десь залишається. Times and can also be left І ось все-все добре, good, воно просто проявляється в житті кожної людини. І коли ти сьогодні розмышляєш, дякуєш Богу за свою маму, я вірю так, mother, я, я просто... Це, I truly believe this and I feel this slow in our hearts we have for our good thoughts about our parents and it's good and that it comes from God. Думках, дорогі, so always when you're thinking or dwelling, bless your parents. Not because I'm telling you to do this. Не тому, що я щось пережив в своєму житті. Не тому, що я бачив якісь успіхи, а можливо, якісь, знаєте, не успіхи. Sort of а тому, що так говорить Боже Слово. Це є Божа постанова, Боже правило для всіх God людей, які живуть на цій землі. І кожна нація, вона по-свому, але щиро віддає шану своїм батькам, своїм мамі чи татові. І дивіться, що для нас говорить Біблія. Говорить сам Бог, не людина. Він проговорив це для нас. Книги «Вихід», 20 розділ, 12 вірш. Там є слово записано, це слово, воно проголошено слово з обітницею або слово, яке має обітницю для нас людей. І там Бог каже, шануй свого батька і матір свою, says, що були довгі твої дні на землі, so яку Господь Бог тобі дає. І знаєте, для мене оце, оце слово, воно просто як голос з неба. Коли навіть якщо приходять якісь непорозуміння, а ми з вами є люди, ми можемо проходити певні ж певні шляхи. Коли нам не завжди щось подобається, like і десь внутрі, знаєте, виникає оце противостояння таке, inside, якась така внутрішня боротьба. That happens, that Це слово для withstand. мене, воно jak słowo

Маму, when parents when children parents weren't able to see each other for a while they greet one another. And this resembles a lot in the eastern uh countries. They don't care who's around them. Перед, they run before the parents вони шанують. They і я вам скажу, це не те, що вони превозносять вище Бога. Ні. Це просто те, що говорив Бог. Шануй тата свого і маму свою. І слово шануй, and from the word honor. воно honor, має свій зміст дуже it сильний. Слово шануй говорить про певну якусь особливість. особливе kind of відношення. A unique relationship. Не так як до іншого чогось. Not like Навіть else. не так як до інших. Not like towards anyone else. Слово шануй. To honor, the word to Воно to говорить honor, про турботу. Воно care. говорить про піклування. Taking care of говорить про, а, а, про рахувати або рахуватися з своєю близькою людиною. To, um, слухати її думку. To care about what they think і Пам'ятайте дорогі. Let's remember, dear ones, що все те, що сказав Бог, а воно обов'язково приносить свій результат. It will bring its result. І коли ми слідуємо цьому правилу, rule, ми ніколи не згубимо, lost, але ми обов'язково придбаємо. But we will obtain something і я знаю, що щось розумію сьогодні. And that I also today. Я розумію, що це все вим... вимірюється не грошима. And that This is not in measured out in any way by, by finances. Or because I have some sort of uh, experience. And I understand. The things that maybe other people don't understand. Sometimes I hear today. When how parents, children, they speak to their mothers. And they say, well, what did you give me? well what did you pass on to me what do I have інші, мами, look інші, at other ти. moms look like at other kids and they begin to recount but I want to say something There their time comes when she's no longer next to you, when your parents are gone, and you begin to understand that money has no sense in this. That nothing that can be left for you has Ні, any sense. No other has any sense in this. Because God placed something something. Greater, this. It's that a mother is through the milk she passes on to the child. It's that a mother, пам'ятаєте? Коли вона виховувала його, йому дала, ця фараонна дочка передала це Моисея маленького. Вона із материнським молоком milk, передавала йому щось найдорожче. Вона передавала йому віру. She placed faith in him в Бога живого, into a God that is Бога Ізраїля. A God of І воно формувало його, дорогі. І це є дуже важливо. Я вам хочу щось нагадати, навіть не відкрити вам новину якусь. I want to you of This is not Я хочу просто нагадати нам Just всім, you, що Богу від це дуже подобається. God, it коли God, батьки, вони навчають дітей своїх parents, вірити в Бога. Не Просто якихось номінальних речей не просто якихось обрядових сторін. Not something that's just a tradition. Но no, вірити в живого But Бога. to actually know and believe in a true God. І дивіться, God. що говорить святий апостол Павел. And here's where Apostle Paul is saying. Коли ми читаємо оце друге послання до Тимофія. When we read Timothy, В перший розділ. One, третій вірш. Він каже, я дякую Богові, якому служу. He says, I am thankful to God whom I have served serve предків, with a clear Послухайте, що говорить апостол Павел. Він каже, я дякую Богу і моєму, якому служу з чистою совістю, як це робили мої праотці, тобто як це робив мій дідусь, моя бабця. But it, as my grandmother, my, my, my father, my mother. And in that same way that today the space <laughs> is same. це сама віра в Бога Faith рухає мене в моєму житті. Це саме роблю я сьогодні. Я служу Богові чистим серцем. І це, говорять, дорогі, про відносини, які сьогодні ми з вами маємо із Богом. Дорогі мої, як прекрасно мати в своєму житті, маму, яка знає Бога знає Христа. Мама Християнка, яка служить Богові. коли вона довіряє Богові, І всі ці найважливіші речі передає. She's дітям able to своїм. Pass on to her І дивіться, що продовжує апостол Павел. Говорячи say, до Тимофія, наставляючи Тимофія, у п'ятому вірші цього самого Думу. Писала до Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш. Він каже: приводжу, приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була, оселилася. He says, I recall your sincere faith that was alive first in your grandmother, and then in your mother. Вже ж я розумію і вірю і певен, що і в Тобі вона оселилася. And I am sure is in you. Тобто, іншими словами, And він каже, words, і вона, ця сама віра в Бога, God живе і в Тобі. Аллилуйя. І я вам скажу, це є дуже важливо. Знаєте, ми деколи собі так думаємо, що Ну діти, вони нічого не розуміють. Апостол Павел, він звертає увагу. Апостол Павло він points his attention. Він каже, не отця нелицемірна віра. What is sincere faith? Що таке є Something that is unsincere. It's when your words is dealing. When your words and your actions they are apart. It's when you speak one thing, but you continue living in a whole different manner. You speak one thing а коли ти говориш одне, а, ж, а, а, робиш зовсім інше. Actions, Знаєш, іншими словами, як по про людське око, щоб, щоб люди щось добре сказали. Like just so, just so Але Бог Бог цінить і благословляє, коли наше життя і наші поступки, actions, вони є згідно віри в Бога.

Прямо, прямо, directly, but the ministry or the service that a mother uh, pour, uh, lives out every day, it's sometimes not being valued. We understand that a woman has her own predestination. A man or a husband has his predestination with God. Біблія. But here's what the scripture says. God created something unique. Коли Бог зародив віру в твоєму житті. When He birthed faith into your life. В він вирівнює нас як чоловіків і жінок. In the spiritual realm, a uh, man and woman are equal. Однаково ми можемо приходити перед престол Божої благодаті. In the same way we can both come before the throne of God's grace. ми можемо бути в присутності Бога. In the same way we can both be in the presence of God ми можемо отримати відкриття від Бога. In the same way, we can ми God, мати розуміння. And і рухатися в вірі. Якщо би було це не так. So, тоді би апостол Павло говорив трошки по-іншому. Then Paul would say Але він звернув увагу. На віру бабці і мами. On the faith of a Цього молоди, молодого служителя Тимофія. Minister, який вставав на цей час, Who at that time на церкви, was in the front lines of the church. Людей, and he was able to and he taught жити вірою. how to live in faith. And that's very important. And коли ми дивимося в книгу суддів, of Judges, I just want to show an example on one неї... woman. Про... І коли ми з вами відкриваємо четвертий розділ книги суддів, Judges, 4, ми знаходимо історію про жінку, яку звали Девора. Ви файна сторіба Біблія про неї говорить. Біблія каже, що вона була мать, вона була пророчиця. Біблія каже, що вона була жінкою. І Біблія каже, що вона була суддею. She was a judge. На цей час для Ізраїля. In, time, іншими словами, про неї казали, що вона є мати Ізраїля. Words, Коли подивитеся і ви вдома почитайте собі цю, цю цей розділ. At home, I would To take time Просто to the same thing. Just, to, жінки, just мами, to once again go over it. And we watch what you will see how important it is today to make the correct relationship with God. Why am I saying this? Це, we are in times today, and in the same situation and was the Bora at that time. Ізраїль, написано, know, Israel, сини, the sons of Israel with Boga. Від they fell away from God. In some slaves, which was evil in God's eyes. And Bog. God... За те, що вони грішили. Sin, за те, що вони не слухали Бога. Він передав їх, Ізраїль, Ганаанському цареві, Canaan, який 20 років 20 years притісняв їх. Would, uh, oppress, uh, oppress them. І 20 років, And for 20 years, знаєте, це є...

Можна багато, знаєте, багато раз було упустити руки. Ми так коли не можемо прочекати і і двох днів. Ми так коли не можемо прочекати двох місяців. Or two 20 років. But Девора. Deborah. Вона служила як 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 пророчиця. Вона служила як як жінка. Вона служила як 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 суддя. And as a judge for 20 років вона покладала надію на Господа. І очікувала щось від Бога. І Я вам скажу, це дуже важливо і має свій прообраз сьогодні. And Знаєте, на історії цієї жінки ми бачити оце правильні пріоритети, які робить вона в своєму Based on жизни. the history of this woman, we can see the correct priorities that she had. Do you know who a prophet це is? Людина, яка чує голос від Бога, It is a person who is able to hear the voice of God. Слово від Бога, who receives the, uh, the word from God. Слово, and then passes the word on. A true word that це comes from God. це it's a very important ministry. Мені, що багато людей сьогодні Many people today they no longer trust prophets. But listen. When a person has the correct relationship with God. робить правильні, приймає правильні приймає кроки. And when their steps that they take are correct, не розходиться із ділом. their words don't depart from their actions. Тоді Then, люди, бачучи це, this, вони слухають її hear, і приймають це слово, яке вона говорила. The word that's Написано коли вона була цим суддею, judge, а в цей час не було, це був, як знаєте, такий управляючий орган на цей час. this час. Was, at this time, she was just a, um, In this organism. Написано, or in this time. Дерева, she was next to a palm tree. Ізраїля, and the sons of Israel would come up to her. Болі, можливо, and they would reveal maybe all of their pain that they had. And she would judge and give them uh, an advice. And tell them Про what you're saying. So here's what I want to speak on, on and what I'm це. speaking on today. Dear parents, mothers, regardless of the difficult of what situation. You are in, Богом, your relationship with your God will bring blessing into your life. And through your relationship with the Lord, God will provide a word in the obstacles that will lead you out of difficult situations. And I've personally experienced this myself. Among us, there is one person whose grandfather is my uncle просто відійшов від Бога. Ну no, коли прийшли проблеми в його життя. But when came into his life, І він фактично почав губити зір. He, right, я ніколи цього не забуду. Знаєте, перше, що він зробив? This, like, we'll it, він Прибіг до своєї done, мами. He ran to his mother, Він прибіг до моєї бабці. І Він каже: "Мамо, моліться". And he says, praying, бо я, бо я, бо я гублю зір. My eyesight. Молилися, and when they were praying, she never asked you will not. Die. Until you will see all of your son's these are real things that Bok sets the reality that God is doing through you. These are the realities, Знаєте, зрухувати тверді обставини в житті людей. Вона отримала слово від Бога. І вона кличе одного, і це був вона була четвертою суддеєю ізраїля, кличе ще одного so суддю. Judge Israel, so judge. І вона передає йому слово, його звали Барак. So і вона передає йому слово, каже: "Бог сказав". Said, що сьогодні that today Він передає у руку твою цього ханаанського царя зі всім його військом. І ти переможеш його. Збери 10 тисяч військ. І ти зможеш перемогти його. І дивіться, що говорить цей Барак. Він каже, якщо ти підеш зі мною, то я піду. Дорогі друзі, брати і сестри, дорогі жінки, дорогі мами, Woman, я знаю, dear, що ви дивитеся wives, на чоловіків своїх. Husbands, ви бачите в них оцю, можливо, чоловічу силу, авторитет. Але я хочу щось сказати. Бог не умаляє ваше служіння. Not, uh, any, мені є дуже приємно. Послухайте, It's мені є дуже приємно. Me, коли моя дружина, вона стає поруч зі мною в молитві. І Ми можемо разом нести молитви and за різні обставини життя, Я так дякую Богу, And I thank God that we don't pray in different rooms. Послухайте, Listen. Говорю, ренші, and I'm speaking about truth. And I thank God that our prayer place is one place, and it's the same place that we can kneel down together руки, and get grab hands. And and to for our children. Внуків, for our grandchildren в ім'я Господа, Bless them in the name of тих, які уточують мене. Молитися me. за тих, хто пише нам текст-меседжі і просить про молитву. І отримувати відповідь від Бога. Word, Це є велике an благословіння. І, бу, і ти в боротьбу не одному, а й ти разом. Alone, і дивіться, що сталося.

A true mother or wife. From людина, God. It is that person Божий, that hears the word of God. That ним. has the right relationship with Boga, mama with Boga. Right wife or mother or це, woman from God, she carries out her ministry. І Біблія каже, мудра жінка, вона дім свій будує, а нерозумна, вона руйнує своїми руками. І я вам скажу, це таке правильне співвідношення мала ця жінка в своєму житті. Вона мала час із Богом, вона мала час із своєю сім'єю. She had time with the Lord, with Правдива family, жінка, що від Бога. Вона займає правильне місце і в суспільстві. Right вона має що давати others. і цим людям. Це говорить про те, дорогі друзі, дорогі брати, дорогі сестри. сьогодні today, Бог не змінився. God did not change. Сьогодні Господь Today the Lord, він виливає свою благодать на нас. Я би хотів, щоб зараз всі молитви right now, ми просто сказали Богові we would be able to Боже, Lord, Lord, благослови наших дружин. Bless our wives. Благослови наших мам. Ми благослови Хочемо, We want that in your life slow the word of God that it would be poured out on you від that you would be able to receive answers from God and you'd be able to stand firm in prayer for your dear ones. Alleluja. Це є дуже важливо. So Знаєте, як тяжко, коли діти приходять до батьків, you know приходять до мами, their parents, their mom, а не можуть отримати відповіді. Мудра, благословенна від Бога мама. Я вірю, вона є цим ілеєм, like яке воно може покрити багато речей. Spirit, правдива, but Божа, Бога, from God, she is filled духа. with the Holy Spirit. She has wisdom from God. Знаєш, псалом, you know, psalm, псалом, муж, blessed is the man who fears the Holy Spirit благословення буде бачити працю рук своїх. Вона включає туди і дружину. Бо вона стане цим цією плідною виноградиною like в кутах дому твоєго. Аллилуйя! І ти будеш бачити дітей своїх, як Саженці ті оливкові. As those olive, uh, trees І так буде поблагословений цей чоловік. You... Давайте This ми.